Prognoz на 11 січня, субота. Прийшов час отримати бажане, і ми сьогодні будемо дуже активно про це заявляти. Використовуйте цей день для важливих справ, які потребують енергії, сил та комунікацій. Енергії дня допоможуть отримати бажаний результат або просунутись достатньо далеко в наміченій цілі. Проблеми, якщо вони виникнуть, будуть вам під силу. Ваша сміливість та рішучість допоможе здолати будь-які перешкоди. Ви сьогодні здатні навіть найскладнішого супротивника змусити відступити. На побутовому плані заняття спортом, відвідування спортивних змагань, активність, фізичний відпочинок, турбота про тіло, секс, спа-процедури чи йога, написання текстів, натхнення в навчанні та роботі, зустріч з молодшими за вас людьми або тими, хто виглядає молодше свого віку, для натхненної розмови, яка може підсвітити вам ситуацію з іншої сторони або для пошуку креативної ідеї. Знайдіть баланс в спілкуванні та контролюйте сказане. Можна почати сперечатися, і все це закінчиться бійкою. В негативі дня слід бути обережнішими зі шкідливими звичками або бажанням уникнути реальності за допомогою алкоголю чи інших засобів. Можливі емоційні коливання, відчуженість, меланхолія, плаксивість, сором. Сварки з підлітками, тиск зі сторони професіонала, наприклад, я маю більший досвід, тому ти маєш погодитись зі мною, що вимагає від вас певних жертв. Сьогодні обирайте комфортний і стильний одяг, теплий светр з пальто або пуховиком, прямі штани чи джинси. Кольори світлі й повітряні, як от м'ятний, блакитний, жовтий, з додаванням темно-сірого або чорного. Додайте аксесуари, шарфи чи рукавички цікавої текстури, які підкреслять легкість та грайливість. І я бажаю вам прекрасної суботи та гарного дня!